Це зручно, це класно і це самі лучші зарядні для всіх користувачів. Тоді, коли в тебе багато акумуляторів, багато ліхтариків, четверне зарядне, пожалуйста. Ось чотири акумулятори зразу ставляю, чотири зразу заряджаю. Можу різні ставити, можу, питаються, да. Я можу один цей поставити, один цей. Цей взагалі з фотоапарата один і два вольта. Поставив з фотоапарата. Сюди мені пальчик поставив. І воно всі їх буде заряджати, всі. Кожний акумулятор розпознається в автоматичному виді. Літій-іоновий, нікель-металгідридний, бачиш, автоматично просто розпознає. Оце і не побачило, ось, побачило, все. І само їх заряджає. Коли дойде до ста відсотків ось тут, то значить заряджено, перестане саме отсіче ток. Можна ток виставляти п'ятсот міліампер, сімсот міліампер, тисячу міліампер і навіть дві тисячі міліампер. Коли треба дуже швидко зарядити один акумулятор, можна використовувати цю функцію, ребята. Тут один і два, один ампер і нуль п'ять ампера. І останнє, але за значенням, це зарядне з циферблатом. Воно зручніше для тих, хто більш-менш професійний, більш-менш уже займається, хоче знати ємність своїх акумуляторів. Воно автоматично так само розпознає акумулятор, автоматично заряджає. А, П П ще в нього преимущество в чому? Воно ставить будь-який полярністю. Можна наоборот акумулятор ставити, воно заряджає його і задом, і передом. Коротше, любою стороною. І воно тут у нас показує міліампер години, вольтаж, все показує на цифровому таблому. Хочеш узнати, які в тебе міліампер години в акумуляторі, пожалуйста, пользуйся. Счетчик міліампер годин. І він покаже, садив в ноль акумулятор, зарядив через, через це зарядне і побачив, скільки в тебе міліампер годин в нього зайшло. Все, пользуйтесь, оце самі лучші зарядні. Одна секція, одна секція з павербанк, дві секції павербанк, чотири секції павербанк, дві секції з таблом і счетчиком міліампер годин. Оце самі лучші зарядні.